Сказали йому: «Учителю, ця жінка взята у прелюбодійстві, а Мойсей у законі заповідав нам побивати таких камінням. Ти що мовиш?» Казали ж це, спокушуючи його, щоб знайти щось для звинувачення його. Однак Ісус, нахилившись, писав пальцем по землі. Коли ж продовжували допитуватися його, він, підвівши голову, мовив до них: «Хто з вас без гріха, першим кинь у неї камінь». І, схилившись низько, писав перстом на землі, незважаючи на них. Вони ж, почувши це і присоромлені, стали відходити один за одним, починаючи від старших до останніх, і залишився один Ісус та жінка, що стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не бачачи нікого, крім жінки, мовив їй: «Жінко, де твої судді? Ніхто не звинуватив тебе?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». Ісус сказав їй: «І я не осуджую тебе. Йди і більше не гріши». Тендітна жінко, йди і більше не гріши. Не відривай прекрасне тіло від душі. Не продавайся ні за миру чи єлей, ні за шматок черствого хліба для дітей. Отак я знаю, ти грішила не для втіх. Хто купував тебе, той більший має гріх. Хто продавав тебе, кипітиме в смолі, бо він любов земну зневажив на землі. Бог є любов, тож із любов'ю буде Бог. І ще не раз нас розпинатимуть обох. Нас ще не раз осліплі люди продадуть. Тендітна жінко, тільки ти любов'ю будь. Майдан спустів, ні фарисеїв, ні роззяв. Де твої судді? Якось нишком розійшлись. Хто камінь в серце, хто за пазуху узяв. Та в тебе кинути усе ж не спромоглись. Тендітна жінко, йди і більше не гріши.
А як не хочеш йти, сядь поруч і пиши в пилюці пальцем, то не гірше за скрижаль, бо пише серце, що в житті спізнало жаль. Вечірній вітер ту пилюку розмете, що там було, ми двоє знатимем про те. Та ще той білий випадковий голубок, що підглядів, Бог є любов, любов є Бог. Та ще той білий випадковий голубок, що знав і сам, Бог є любов, любов є Бог.